Книга четверта. Перше. Коли те, що панує всередині нас, у згоді з природою, то й до всього, що йому припадає, ставиться так, щоб завше легко було стати на бік можливого й дозволеного. Немає такої матерії, яка була б йому зосібна до вподоби. Натомість устремляється до чільних речей із засторогою, тож і бере собі за матерію навіть те, що йде йому наперекір. Як ото полум'я, що в нього кинеш, те й поглине. Менший вогник, може б, і вигас від того, але палахкий пломінь швидко обертає в себе усе, що спопаде, і пожирає, і ще дужче здіймається ввись. Друге. Нічого не чини навмання. Дій не інакше, як за умоглядними правилами, що довершують мистецтво. Третє. Вони шукають собі усамітнення. На селі, над морем, у горах. Та й сам ти зазвичай вельми цього прагнеш. Все це, однак, від великого неуцтва, адже щохвилі, забажай лишень, можеш усамітнитися наодинці із собою. Бо для людини ніде немає затишнішого і безтурботнішого усамітнення, як у власній душі. Але надто, коли в когось усередині є те, від чого щойно до нього зазирнеш, маєш в усьому полегкість, а полегкістю називаю не що інше, як доладність. Тож постійно даруй собі це усамітнення і сам себе оновлюй. Нехай у тебе буде кілька стислих положень, яких тільки-но перед тобою постануть, має стати, щоб цілу її очистити і відпустити тебе вже вільним від роздратування на те, до чого повертаєшся. Та й чим тобі дратуватися? Людськими пороками? То розсуди, взявши на розум, що розумні істоти народжені одна задля одної, що терплячість – частина праведності, що не з власної волі хиблять, і те, скільки з них вже відворогувавши, відпідозрювавши, відненавидівши, відвоювавши своє, витягнули ноги і обернулися у попіл. Розсуди і нарешті вгамуйся. А може, тебе дратує уділене тобі від цілого? То освіжи собі в пам'яті диз'юнкцію, або промисел, або атоми. І все те, що доводить всесвіт, немов би одна громада. Ще й тілесне тебе діймає. Візьми на ум, що твоя думка, раз опанувавши себе і пізнавши, на що здатна, вже ніяк не в'язатиметься ні з рівним, ні з нерівним духом. Зрештою, візьми на ум і все те, що ти почув, і з чим погодився щодо страждань і насолод. А чи помикаєшся задля дещиці слави? То поглянь, як скоро все кане в забуття.
І яка прірва, ото й безкрай вічності в обидва боки, і яке порожнє по нас відлуння, і яке мінливе й непевне те, що здавалося б у нашій владі, і якими тісними межами все це окреслено. Адже ціла земля – це точка, а в котрому ж то її закутку наша оселя. І скільки там отих, хто хвалитиме, і чого вони варті. Тож надалі пам'ятай про всамітнення на тій ниві, що в самому тобі. Передовсім не смикайся і не пружся, а будь вільний і дивися на речі як муж, як людина, як громадянин, як смертна істота. І поміж того, що в тебе завжди на похваті, щоб раз у раз до нього зазирати, нехай будуть і оці дві засади. Перша. Речі не зачіпають душі, а нерухомо стоять собі зовні. А бентежність лише від нашого внутрішнього визнання. Друга. Все, що бачиш, у млівіч перетворюється, і його вже ніколи не буде знову. Ненастанно думай, скільки то всього при тобі зазнало перетворень. Всесвіт – мінливість, життя – визнання. Четверте. Якщо здатність мислити спільна для всіх, то й розум, що через нього ми є розумні істоти, спільний. А отже, і той розум, за чиїм велінням щось чинимо чи не чинимо, спільний. А отже, і закон спільний, а отже, всі ми громадяни, а отже, маємо якесь громадянство, а отже, всесвіт то наче град, бо скажи, яке б то ще горожанство могло бути спільним для цілого людського роду? Відтак і наше мислення, і розум, і законність із цього граду. Відкиля ж іще? Адже подібно, як те, що в мені землисте, уділене з якоїсь землі, що вологе від іншого елементу, та й повітряне із якогось джерела, і власне джерело є в гарячого та вогнистого, бо ніщо з нічого не приходить, так само, як ніщо в небуття не відходить. Отак і мислення звідкись виникає. П'яте. Смерть – таке ж таїнство природи, як і народження. Сполучення тих самих елементів у те ж саме. На загал її нема чого цуратися, для мислячої істоти тут ані чогось недоладного, ані супротивного розумному устроєві. Шосте. Через таких і мусить таке ставатися, але хто проти, той за те, щоб і фігове дерево не мало свого соку. Та на загал пам'ятай, що невдовзі помрете і ти, і він. А ще трохи часу, і після вас не стане й імені. Сьоме. Усунеш визнання, усунеться й скривдженість. А усунеш скривдженість, усунеться й сама кривда. Восьме. Що не робить людину гіршою, ніж вона є, те не зробить гіршим і її життя, і не зашкодить їй ані ззовні, ані зсередини. Дев'яте. Так доконечно мала вчинити природа до гідного. Десяте. Все, що тобі припадає, припадає справедливо. Пильніше спостережеш, то й сам це зауважиш.
Кажу, припадає не просто до ладу, а таки по справедливості, так, мов би хтось уділяв кожному по заслузі. Отож, почавши, спостерігай і далі. І хай що робитимеш, роби так, щоби бути добрим. Добрим у властивому сенсі. Цього пильнуй у кожному ділі. 11. Не визнавай ані суджень зухвальця, ані тих суджень, яких він хоче від тебе. Натомість гляди за тим, що істинне. 12. Завше треба бути готовим до двох речей. Перше – чинити лише те, що підказує царський і законодавчий глузд задля добра людей. Друге – поступатися, хто б не потрапив тебе виправити чи відвернути від якоїсь гадки. Однак нехай до поступки завжди спонукає щось переконливе, як от справедливість чи суспільна користь. І тут може бути тільки щось близьке до цього, а не те, що заблиснули насолода й слава. 13. Маєш розум? Маю. То чому ж його не вживаєш? А якщо він таки робить своє діло, то чого ж іще хочеш? 14. Ти існував у цьому як частка, то й щезнеш у тому, що тебе породило. Чи радше тим перетворенням тебе знову буде взято до його насінного розуму? 15. Багато грудок ладану на той сам вівтар. Яка вперша впаде, яка остання, жодної різниці. 16. Якщо навернешся до засад і до почитання розуму, то ті, хто мав тебе за тварючку, мавпу, за яких 10 днів матимуть за Бога. 17. Не живи так, наче мав жити 10 тисяч літ. Над тобою нависла конечність. Доки живий, доки маєш як, стань добрим. 18. Скільки ж то дозвілля собі зискує той, хто не глядить за словами, ділами чи думками ближнього, а лише за власними вчинками, щоби, власне, вони були праведні і честиві. І за тим, щоб, як і належить доброму, не озиратися на чиюсь темну вдачу, а бігти просто по наміченій стежці, нікуди не звертаючи. 19. Хто дбає про славу серед потомків, не уявляє собі, що всі, хто його ще пам'ятатиме, скоро самі помруть, а за ними знову й ті, хто перейме від них ту славу. Так що й усякий спогад вигасне, бо ж і його носії один за одним спалахнуть і згаснуть. А навіть якби припустити, що ті, хто пам'ятає, невмирущі, отже невмируща й пам'ять, що тобі до цього? Не кажу вже померлому, але хай і живому, що тобі до їхньої хвальби? Хіба може через якесь урядження, бо таки невчасно нині нехтуєш дарунком природи і далі живеш чужим розумом. 20. Все, що хоч якось гарне, гарне саме собою. Воно само в собі довершене, а похвала ніяк до цього не причетна.
Тож і хвалене не стає ні гіршим, ні ліпшим через те, що воно хвалене. Тут маю на увазі навіть те, що зветься гарним у посполитішому сенсі, як от матеріальні речі та витвори мистецтва. Якщо воно дійсно гарне, то чого ще потребує? А воно ж таким є не більше, ніж закон, не більше, ніж істина, не більше, ніж добродушність і сором. Чи щось із цього гарне через похвалу? Чи зіпсується, коли його ганити? А чи стане гіршим смарагд, якщо його не похвалять? А золото, слонова кістка, пурпур, а ліра чи меч, а квітка чи деревце? 21. Якщо душі тривають і по смерті, то як їх усіх споконвіку вміщає повітря? А як же земля вміщає тіла похованих за всі часи? Подібно як вони скількись у ній протривавши, через перетворення й розпад дають місце іншим мерцям, отак і душі, переставившись у повітря, ще якийсь час тривають, а далі перетворюються, розвіюються і спалахкують, бо їх знову взято до насінного розуму цілого, і в такий-то спосіб уступають новим поселенцям. Так і відповів би на припущення щодо тривання душ. Та й треба мати на думці не лише ту безліч похованих тіл, а й те, скількох істот щоденно поїдаємо і ми самі, і інші істоти. Яке ж то їх число переводимо і неначе хоронимо у власних тілах, відживляючись. А все ж їм стає місце завдяки скровленню і завдяки переміні в повітряне й вогнисте. Що ж тоді є пошук істини? Розбір на матеріальне і причинове. 22. Не дай себе завертіти. Кожному устремлінню віддавай по справедливості, в кожному уявленні зберігай осягальну здатність. 23. Всесвіте, все, що до тебе прилаштоване, і мене влаштовує. Жодне з того, що для тебе на порі, для мене ані не завчасне, ані не забарне. Природо, все, що приносить кожна твоя пора, для мене плід. Все від тебе, все в тобі, все задля тебе. І якщо хтось каже «любий кекропів град», то хіба ж ти не скажеш «Зевса коханий град»? 24. Кажуть, коли хочеш мати погідне серце, май небагато діл. Чи ж не краще чинити що доконечне, чинити, що вибирає розум громадської за своєю природою істоти і в той спосіб, який він вибере? Бо саме це випогоджує серце, не лише тому, що твої діла гарні, але й тому, що нечисленні. Багато з того, що мовимо і чинимо, не є конечне. Коли б ти це все усунув, став би вільніший і незворушніший.
Відтак у всьому треба собі нагадувати, щоб не було чогось неконечного, а усувати треба не лише неконечні діла, а й неконечні уявлення. То вже й діла неконечні їм услід не йтимуть. 25. Спробуй, як воно тобі піде. Жити життям доброї людини, котрій до вподоби те, що вділено їй від цілого, доволі того, що її вчинки праведні, а налаштування доброзичливе. 26. Уздрів те, глянь і на се. Сам себе не зворушуй, натомість сам себе роби простим. Хтось хибить, проти себе самого й хибить. Щось тобі припало, то й гарно. Все, що тобі припадає, споконвіку вділено від цілого і напрядено саме для тебе. А на загал життя коротке. Треба зі здоровим глуздом і праведністю зискувати з теперішності. Будь тверезий, навіть коли попускаєш собі віжки. 27. Чи всесвітнім ладом щось порядкує, чи він якась намішана каша? Та однаково лад. Хіба ж може бути якийсь лад у тобі самому, якщо у всесвіті безлад? Хіба ж таке можливо, коли все, навіть розділене і розвіяне, навзаєм чутливе? 28. Темна вдача, жіноцька вдача, черства вдача, звірська, скотська, дітвацька, бовдурська, шахрайська, блазенська, запроданська, тиранська. 29. Чужинцем у всесвіті, хто не спізнав те, що в ньому сущого, але не меншим чужинцем, хто не спізнав того, що стається. Хто відбіг громадського розуму – біженець, хто заплющив мисленні очі – сліпець, хто залежить від інших, а не має при собі всього потрібного для життя – убогий. Відпадок Всесвіту, хто підпав і відділився від спільного природнього розуму, не вподобавши собі те, що йому припало, а його ж принесла та сама природа, що й тебе виносила. Відщепенець громади, хто власну душу відщепив від душі всіх розумних істот, бо вона ж у них спільна. 30. Цей філософує без хітона, той без книжок, а отой напівголий. Каже, хоч і не маю хліба, та зостаю при розумі. Отак і я, хоч не маю жодного пожитку від навчання, однак при ньому зостаю. 31. Люби те маленьке ремесло, якого навчився, і в ньому шукай супокою. А решту свого життя проживи так, щоб, доручивши богам нагляд за всім, що твоє, не стати ні рабом, ні тираном для жодної людини. 32.
Помисли, скажімо, про часи Веспасіана. Там геть усе побачиш. Як паруються, як готують дітей, як хворіють, як умирають, як воюють, як святкують, як генделюють, як орють, як листять, як сваволять, як підозрюють, як змовляються, як моляться за чужу погибель, як ремствують на те, що мають, як кохаються, як гребуть скарби, як прагнуть консульства і імператорства. Такого життя, як тоді, тепер, либонь, і не знайдеш. Або повернися до Траянових часів, і там усе те саме, і там те життя вже мертве. Так само глянь, що написано і про інші часи та цілі народи. Побачиш, скільки ж то було тих, котрі п'ялися ввись, але вже невдовзі падали і розпадалися на елементи. Та насамперед перебери в пам'яті своїх знайомих, які, марне смикаючись, кидали чинити згідно з власним устроєм. Ані самі на цьому твердо не стояли, ані їм цього не ставало. Тут конче пам'ятати, що й завзяття має свою міру і свою вартість. Залежить, до якого діла. Якщо про мале не дбатимеш більше, ніж йому належить, то й не розчаруєшся. 33. Колись такі звичні вислови нині потребують тлумачення. Отак і колись гучно оспівані імена – Каміл, Цезон, Волез, Дентат. Трохи згодом Сципіон і Катон, а далі й Август, і Адріан, і Антонін. Бо все минуще скоро стає схожим на байку, а там і в цілковите забуття поринає. Тут кажу про тих, котрі справді були диво світочами, а що ж решта? Тільки-но випустять дух і в безвість пішли, без сліду пропали. То на загал, що ж воно таке, ота вічна пам'ять? Цілковита марнота. Але до чого ж нам тоді докладати труди? Та ось же до цього єдиного, до праведних думок, до суспільних діл, до слів, у яких жодної брехні, і до налаштування вітати все, що нам припадає, бо воно конечне, знане і тече з того самого джерела, з того самого начала. 34. Охоче піддавайся прялі клото, дозволь їй вплітати себе до чого лише забажає. 35. Усе хвилеве, і хто пам'ятає, і кого пам'ятають. 36. Ненастанно споглядай, як усе стається через перетворення, і звикай брати на ум, що природі цілого ніщо так не до вподоби, як перетворювати суще і творити щось подібне, але вже нове. Бо все суще – це певним чином насіння будучого. Але ти, навпаки, уявляєш сім'я лише те, що вкидають у землю чи в лоно, а це ж велике неудство. 37.
Ти ось-ось помреш, а так і не став простим, незворушним, таким, що не має жодної підозри, нібито якась шкода прийде ззовні, до всіх прихильним, таким, що поклав собі розумітися лише на праведних вчинках. 38. Приглядайся і до керівної частки вирозумілих людей, і до них самих, від чого втікають, за чим біжать. 39. Твого зла не існує ні в чужій керівній частці, ні в закрутах і перемінах того, що довкола тебе. То де ж воно? А там, де ти визнаєш, що воно є. Не визнавай зла, і все буде добре. Хай навіть ріжуть і палять те, що тобі найближче, твоє тіло. Хай воно гноїться і зогниває, однак треба, щоб та частка, яка це визнає, була спокійна, себто судила, що це ні зло, ні добро, бо може припасти і злому, і доброму чоловікові порівну. Бо те, що припадає рівно ж і тому, хто живе за природою, не є ані природнім, ані неприроднім. 40. Ненастанно помишляй про Всесвіт як про єдину істоту, що посідає єдине єство і єдину душу. І те, як усе підпадає під його єдине відчуття, і як він усе чинить у єдиному стремлінні, і що все – спільна причина всього, що стається, і що то за прядиво і плетиво. 41. Як мовив Епіктет, ти є душа, що тягає за собою мерця. 42. Ніщо не є зло для того, що зазнає перетворення, так само, як ніщо не є благо для того, що внаслідок перетворення існує. 43. Вічність – то ріка, то могутній потік того, що стається. Щойно якась річ вигляне, а вже її пронесло повз нас і натомість несе іншу, яку також віднесе геть. 44. Все, що нам припадає, таке ж звичне і знане, як навесні троянда чи влітку овоч. Такими є і хвороба, і смерть, і наклеп, і зрада, і все те, чим веселяться чи навпаки журяться дурні. 45. Все, що настає, завжди близьке до того, що передувало, адже це не перелік окремих речей, котрі вкупі лише з примусу, а розумна сув'язь. Бо як усе суще доладно упорядковане, так і все те, що стається, виявляє не просто спадковість, а дивовижну взаємну близькість. 46. Завше пам'ятай оте Гераклітове, що для землі смерть стати водою, а для води смерть стати повітрям, а для повітря вогнем і навпаки. Пам'ятай і про того, хто забув, куди йому дорога, і що з ким найтягліше спілкується з розумом, який уряджає ціле, з тим і мають розбіжності, і що з чим день у день мають справу, те видається їм чужим. І що не можна чинити й мовити, неначе у вісні, хоч і тоді здається, наче щось чинимо і мовимо, і що не можна бути дітьми своїх батьків, себто лише тим, що перейняли. 47.
От якби хтось із богів сказав тобі, що помреш завтра або вже, напевне, післязавтра, тоді для тебе мало важило б, що саме післязавтра, а не завтра, якщо, звичайно, ти не останній скнара, бо скільки ж там тієї різниці? Так само не роби великого діла із того, щоби померти через багато літ, а не завтра. 48. Завше май на умі, скільки ж то було лікарів, які часто супили брови над недужими, та самі повмирали. І скільки вчених звіздарів, які бундючно провіщали чужу смерть, і скільки філософів, які у тисячне товкли про смерть і безсмертя, і скільки вітязів, які вклали таку силу люду, і скільки тиранів, які вживали своєї влади над душами з такою страшною знавіснілістю, начебто самі були безсмертні. І скільки міст, так би мовити, цілковито вмерло, як от Геліка, Помпеї, Геркуланум, безліч інших. Отак перебери одного за одним усіх, кого знаєш. Щойно цей оплакував того, а вже й сам простягнув ноги, а там і той, хто його оплакував. І все за такий короткий час. А на загал завше вбачає в усьому людському хвилевість і скінченність. Вчора грудочка слизу, завтра мумія або попіл. Тож перейди цей маленький відтинок у згоді з природою і погідно прийди до розв'язки, немов би стигла оливка, яка впала, благословивши ту, що її виносила, і склавши дяку тому дереву, що її вродило. 49. Будь немов та круча, яку раз у раз б'ють хвилі, а вона знай стоїть і довкола неї влягаються кипучі води. Ото я вже нещасливець, ото вже мені припало. Та ж ні, не так. Ото я щасливець, бо хоч мені отаке припало, переживаю його безболісно. Ні теперішнім не побуваюся, ні прийдешнього не боюся. Таке могло би припасти кожному, та не кожен це пережив би безболісно. То хіба ж те більше нещастя, аніж це щастя? І чи взагалі назвеш нещастям для людини те, що не є невдачею для її природи? І чи вважатимеш невдачею людської природи те, що не суперечить її волі? То що ж? Її волю знаєш. То невже оте припадкове якось завадить тобі бути праведним, великодушним, второпним, вирозумілим, обачним, відвертим, скромним, вільним і таке інше? А саме тоді, коли це присутнє, людська природа застерігає собі те, що для неї властиве. Та й щоразу, коли тобі щось завдає болю, не забувай уживати такої засади. Це не нещастя, а от благородно це зносити – щастя. 50. Хоч і посполита, однак дієва підмога. Щоб зневажити смерть, знову перелічи собі тих, хто довго і чіпко тримався при житті. Що більшого вони здобули за тих, хто пішов завчасу?
Однаково десь таки спочиває і Кадіціан, і Фабій, і Юліан, і Лепід, і хто там ще багатьох ховав, аж поки і його самого поховали. Одне слово, малий той проміжок, а як його треба тягти, крізь що і з ким, у якому благенькому тілі? Тож не в цьому річ. Поглянь на ту безодню вічності, що позаду, і на той безкрай, що попереду. Яка вже там різниця, 3 дні чи 3 віки Нестора? 51. Завше біжи коротким шляхом, а короткий шлях той, що за природою, де і слово, і діло найздоровіші. Цей засновок звільняє від трудів і від походів, від усяких уряджень і тонкощів.